Наша команда проводить неймовірну кількість досліджень.
Обалдеж.
Команда Growth сильно відрізняється від аналогічних команд в інших компаніях.
У нас зростає кількість успішних експериментів, яку ми що? І дозволяють навіть трішки хуліганити.
Привіт! Це відео про те, як влаштовано всередині український райдхейлінговий сервіс Uklon. І сьогодні ми розкажемо про напрямок Growth і команду, яка ним займається. Мене звати Аліса Аверіна, і я відповідаю за розвиток напрямку Growth в компанії Uklon. Наша команда займається системними експериментами та дослідженнями.
Привіт, мене звати Ростислав Матюк, я займаюся дизайном експериментів, тобто тим, як виглядає експеримент у користувачів.
Наша команда проводить неймовірну кількість досліджень. Growth Team не має окремого продукту і на цьому етапі розвитку займається більш сервісною функцією, доєднується до різних частин продукту і займається поліпшенням користувацького досвіду. Ми знаходимо проблеми користувачів, на основі них формуємо продуктові рішення, які запускаємо в рамках наших експериментів. Найкращі експерименти, які ми протестували і валідували наші гіпотези, і гіпотези підтвердилися, ми передаємо на імплементацію в основний продукт. Такий безперервний процес поліпшення робить наш сервіс більш інтуїтивним, корисним та легким для наших користувачів. Насправді важливо не тільки знаходити продуктові рішення, а й ще вміти їх системно імплементовувати. Саме для цього ми розробили дуже чіткий процес разом з райдер-командою, і виграшні рішення дуже швидко потрапляють в основний застосунок.
Для тестування гіпотези, безумовно, важливий дизайн. В нашій команді слово «дизайн» як термін має два значення. Перше – це дизайн самого експерименту загалом, тобто як він побудований, research, описання івентів і так далі. Друге значення – це дизайн як засіб спілкування з користувачем, тобто спосіб подачі інформації. Це безпосередньо те, що бачить користувач перед собою у застосунку. І хоча шлях від створення гіпотези до її тестування досить короткий, я маю все ж таки ретельно проробити дизайн. Він має якомога точно передавати думку, яку ми закладали на початку гіпотези, а також розкривати всю цінність фічі, яку ми тестуємо. Тому я повноцінно приділяю час ресерчу та аналізу, дивлюсь, як подібний функціонал працює у конкурентів, оцінюю можливі ризики в контексті нашого застосунку і вже тоді формую цілісне рішення, яке побачать користувачі.
Із особливостей роботи в Growth команді те, що далеко не всі твої рішення робочі, і лише експеримент покаже, яке продуктове рішення працює, а яке ні. Саме це дає нам змогу отримати величезну кількість льорнінгів.
У кожному експерименті ми робимо для себе нові висновки, знаходимо нові інсайти, які використовуємо у подальшій роботі.
Виклики нашої команди дуже прозорі. По-перше, це збільшити ефективність експериментів, які ми тестуємо, і, звичайно, нарощувати їх кількість.
Загалом у нас зростає кількість успішних експериментів, а ще вони починають ставати більш комплексними. Деякі з них схожі на невеликі ініціативи. Проте сам формат Growth не передбачає розробку функціоналу, яка може бути розтягнена в часі. Тому мені треба придумати якесь швидке рішення і запакувати його так, щоб воно передавало основну цінність фічі. Далі ми проводимо тест і передаємо команді Rider фічу на імплементацію.
Бути частиною Growth команди дуже цікаво. З одного боку, потрібно бути дуже креативним і збагачувати себе постійними дослідженнями того, які продуктові рішення є в світі. З іншого боку, креатив має бути ефективним, і це неможливо без системних процесів та структури. У кожного учасника команди є можливість впливати безпосередньо на продуктові рішення, які будуть у нашому застосунку.
Погоджуюсь з Алісою, бути у команді, звісно, цікаво. Нам тут дозволяють перевіряти наші найсміливіші ідеї і дозволяють навіть трішки хуліганити. Що мається на увазі? Не обов'язково мати якесь ідеальне рішення, головне, як можна швидше конвертувати гіпотезу в експеримент, протестувати її і отримати фідбек. Моя улюблена методика – це АБ-тестування, тому що її проводять в найбільш реальних умовах для користувачів, і тому ми отримуємо найбільш релевантний user experience.
Команда Growth сильно відрізняється від аналогічних команд в інших компаніях. І з того, що допомагає нам швидко рухатись вперед, це модель цінностей, яку ми узгодили із нашими стейкхолдерами. Це модель Ask for Forgiveness, і вона передбачає, що ми не очікуємо дозволів від усіх стейкхолдерів на запуск експерименту, і у нас є певна свобода запускати важливі тести самостійно. Наша команда дуже швидка, мобільна і має високу пропускну спроможність. Спеціалісти в Growth Team – це в першу чергу ініціативні, креативні і системні люди, які не бояться експериментувати і вчитися на своїх помилках. Це, я думаю, основне. Саме такі спеціалісти дуже круто адаптуються і розвиваються в рамках Growth команди. І в Uklon такий розвиток нічого не стримує.